Одним із пріоритетних напрямків діяльності керівництва держави є розвиток сільських територій. Відтак, головним завданням регіональної програми «Село Черкащини-2020», яка успішно реалізовується в Черкаській області з 2011 року, є створення комфортних та безпечних умов для жителів сільської місцевості. Проблема газифікації чи не найважливіша, коли мова йде про поліпшення соціально-побутових умов для жителів села. В обласної влади розроблено та реалізується план заходів, спрямованих на забезпечення комфорту і затишку в помешканнях селян. І негазифікованих сіл на Черкащині стає все менше. Але у селі Думанці Черкаського району ситуація не катастрофічна, але виходу не можуть знайти вже не один рік. Наталя Сергеєва вже четвертий сільський голова в Думанцях, який не може навіть зрушити з місця проблему газифікації.
Передо мной лежат документы. Пожалуйста, вот это вот такая стопка документов. Это все документы по газопроводу до школы села Думанцы Черкасского района. Рабочие проекты, замовлення. Це всі документи, які у нас рахуються з 2005 року. Я вже четвертий голова, який розбираюсь з цією проблемою і, ну, стараюсь зробити все для того, щоб зрушити з мертвої точки, щоб дійти до фінального кінця і щоб газ в селі Думанці в нас був. Не вистачає тільки грошей. Обіцяють кожен рік. Держава виділить кошти і розпочнуться роботи. Нас ніде не забувають. Я не хочу скаржитись ні на районні власті, ні на обласні, ні в коєм разі. Ми стоїмо везде в проектах, в обласних проектах на газифікацію, в районних програмах на газифікацію. Да, є, за нас ніхто не забуває, але і по цей день гроші не виділені, і цей проект поки що в життя не може війти.
Місце розташування села Думанці трохи дивне. Одна його сторона – то хутір Думанці, а через ліс по іншу сторону – власне, самі Думанці. Прикро, говорить місцевий депутат, що одна сторона вже має газ 20 років, а інша в Думанцях до цього часу топлять дровами.
І люди вже не можуть терпіти тієї соціальної несправедливості, яка існує в нашому селі. Тобто в одній половині села вже 20 років газифікація існує, і люди користуються цими благами. А тут у селі, яка колись була базовим селом, так сказати, бо хутір був відокремлений пізніше від села. Там газ вже багато років є, а тут, на жаль, його до сих пор немає. От. І саме прикро те, що іменно в цьому селі, де ми зараз знаходимося без газу, знаходиться середня школа першого-третього ступенів, де наші дітки у холодних приміщеннях навчаються постійно. І газифікація села йшла з метою того, щоб, по-перше, не газифікувати наше маленьке село, а щоб газифікувати школу, газифікувати наш будинок культури, газифікувати нашу амбулаторію, в тому числі всі об'єкти соцкультпобуту, які є в нашому селі. От. І тому то проблемою цією ми займаємося всі дуже давно. От. Це я ще був депутатом третьому скликанні, зараз вже, слава Богу, шосте, і ми не можемо зрушити з мертвої точки цю проблему. От. Іменно впирається в те, що не вистачає нам коштів на те, щоб дотягнути 800 метрів підвідного газопроводу до школи, де вже стояла ГРП, а тут уже люди кооперативом давним-давно по селу розвели труби по своїх домівках, покупили котли опалення, покупили лічильники газові. Все кругом впирається те, що тільки підійшов підвідний газопровід і запалили факел. Всі замовлення були виконані до фінішу, хатні роботи в кожному дворі закінчені, прийняті були. Все було хорошо. Значить, залишилося тільки чекати газ. Підійде газ до села, підключать газопровід цей, що кооперативом створений, і на тому крапка. Але на той час, коли воно коштувало десь близько мільйона, грошей не хватило. Потім, коли воно стало коштувати вже мільйон, потім через рік воно стало півтора, зараз воно вже дійшло до 2 мільйонів. От, таких коштів дійсно. Ми піднімаємо це питання і на сесіях. От, сільський голова це не дасть нам збрехати. Ми ж піднімаємо це питання і на сесіях районної ради неодноразово, от, перед бувшою владою, перед теперішньою, тому що ми ж живі люди, і нам вже хочеться, щоб наше село йшло в ногу із тим, як живуть наші сусіди. Це ж ми єдина у нас, наприклад, амбулаторія, ще є Ірдинь у нас, селище міського типу, тобто майже місто, яке топить брикетом, воно сидить там на брикеті. А ми щорічно завозимо по 20-30 тонн брикету, і це ж цими дідівськими методами, можливо, це зараз вже й модно, що ми найперші перейдемо на альтернативне паливо в зв'язку з тим, що газу у нас буде обмаль. Але ж усі кажуть, що газу хватить, навіть власного, як почнемо добувати сланцеві, то потреби держава забезпечить усіх нас, жителів, власним газом. То я хотів би надіятися, що і наше село на кінець-то буде мати голубе паливо.
Люди пригадують ті часи, коли вони були всім селом, почувалися натхненними, піднесеними в очікуванні на прокладання газу в їхньому селі. Навіть кооператив створили, аби зі свого боку також прискорювати роботу по газифікації. Того підйому і піднесеного стану, кажуть люди, вже давно не мають.
Це було дуже давно. Це було дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, в якому ми році розпочинали газифікацію. Ну, кооператив у нас склався у 2006 році. Ми ось, дивіться, квитанції. Ось ми, чи як його показати?
Тобто ви кожного року 2007, я бачу.
Оце 2007, це продовження. Ось саме перше, це на проект ми складали, це ми складали на труби.
Угу. Угу.
Ось перший внесок у нас був 7 жовтня, да, ми склали, це коли склався кооператив у нас.
Бачу. Угу. 1000 гривень.
Іскра, ми заключили договор з факелом і розпочали по селу. І надіялися, що теж буде бистренько зроблено, але віз і нині там. Люди зневірилися, я в тому числі, тому що були затрачені кошти, і люди надіялися, що ми бистренько всі організуємося і зробимо, створимо кооператив, і все в нас буде газ. І також надіялися, що підвідний газ буде. Ну, все, звісно, все в тому.
Угу.
І так у нас все воно і залишилося, воно покрасили все бистренько, а тепер воно ржавчиною взялося.
Облущується. Угу.
І ніхто тепер не хоче навіть думати. От говорили, що давайте знову щось будемо збиратися, знову. Я в тому числі ходила по людях, просила, щоб давайте, будь ласка, ось навіть в мене є списки, котрі люди здавали гроші, хто не доздавав. Я сама ходила іменно по острову це. І ось тут.
Чуєте, а скільки людей в кооперативі?
А в кооперативі, от я вам і не скажу. Це можна подивитися по списку. Це підготовиться. Тут 35 осіб по одному вулиці, по другій, ну десь 100 з лишнім осіб, да.
Угу, угу. Людей, да? І ви говорили, що одна людина не повірила з самого початку і сьогодні не жалкує.
І сьогодні, я так думаю, що він і не жалкує, тому що ось на зборах було, що Прихно попросив, верніть мені кошти і зробив електрику. Може, воно й правильно, може б і ми повертати кошти та зробити електричне опалення, та й було б лучше.
Угу.
Ну, але все ж таки надіємось, може, щось і буде. Ну, я не знаю, надія вмира останньою.
Це правда. А скільки вам дров потрібно от на день? Скільки ви затрачуєте?
Ой, нам дуже багато дров треба, тому що ми і хата, і в нас літня кухня, і в нас живності дуже багато, нам треба варити, топити. Оце все, так що дров дуже.
Це вже років 5 ви виносите з лісу, по суті, деревину.
Ну, да, да. Ну, воно, закупляємо ми таке, ну, не потріб це, ну, не такі ж Понімаєте?
О, я думала, це ви просто з лісу носите. Це ви ще й
Ні, це купляють.
Ні, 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 це купляємо.
купляєте?
А як же ж воно?
Дорого?
Все 500 гривнів, це так по поле. А так то, якщо гарна деревина, то дуб, там акації, то 1000 машина виходить.
700. 1700 машина.
Да.
1700 машина коштує. А скільки цієї машини вистачає? От саме на вашу сім'ю?
Ой, на нашу сім'ю машин би три треба було, щоб хоча б піддержувати.
Угу.
А так, ми, считайте, нам і вугілля трошки дають, тому що син у мене інвалід, то йому, ну, пільги є, то він користується трошки, оце що на вугілля затрачає.
Угу. Це ви говорите про один місяць? На один місяць треба три машини?
Ні, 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 ні. Я думаю, що ну, на сезон, на сезон.
На сезон, на рік? На сезон.
Тому що ми і літом топимо, як топимо?
Угу.
Ну, живність держимо.
По-перше, їжу готуєте.
То треба і їсти варимо, тому що газу хватає. Знаєте, як балон газу заправиш, а потім обертаєшся, у нас по селу возять коли-неколи та машина з хатьок, да? А то все машини возять кооперативні оці, ті, що 280 гривнів балон. Часники, ну, як сказати, понімаєте?
Угу.
І то так на тому газі думаєш, чи варить, чи не варить. То і електроплити є, ну, багато, люди пристосовуються. Але, ну, це ми живемо сім'єю, а так як бабка одна живе, то, ну, як бабка буде, знаєте, то і пенсії хватить хіба що на пів машини дров, та й все.
Угу.
То газ би було, звісно, для людей це б дуже, дуже велике було б. Ну, не знаю, як достукатися нам до того керівництва? Як?
Газу немає, хоча надіялись, влізли в кредити, в тій же ж фірмі брали гроші, виплатили, думали, що буде у нас газ.
Угу.
А як тягали дрова, так і тягаємо. Вибори приходять, кожні тільки вибори приходять, депутати так нам і кажуть, буде у вас газ, голосуйте за нас. Ну, чогось вибори проходять, вибрали їх, так задуманці, і забулися, що вони взагалі й на карті є.
Угу.
І хочеться, бабушки теж повлазили у кредити, покупляли все і думали, що буде газ, що на старості год хоч трохи вони поживуть. Ну так воно кажеться, ми так і того газу й не дождемося. Все воно забуте село та і все. Уже в нашому даже цьому ж ящику даже вже птичка перший виводок зробила.
Розподілитель. Це там на газовому щитку?
На газовому щитку, то я думаю, що, мабуть, ще не один раз приплод приведе, ящик не знімаємо і будемо ждати виборів ще, бо може ж якийсь депутат все-таки Зробить, що в Думинцях буде газ. І не будемо тягати дрова з лісу, платити гроші за дрова. І може все-таки наші батьки, діди і бабушки доживуть до того, що все-таки буде й до плити, і отоплятися буде газом.
Ну, ми як, налічними в нас не було грошей, щоб брати, заплатити за те, що нам провести газ. То в нас був фонд, що ми там могли брати кредит, ну ми повинні були його погасити тоді, коли в нас піде газ. Ну, а в нас вийшло, що в нас взяли ми його у 2007-му, а до 2009-го ми мали його погасити. Ну, так у нас газ як не було, так його й немає. А ми взяли 3 тисячі. І так ми його, ну, відсотками своїми то платили, ну нам так ми нічого й не побачили.
Тобто платили не за що.
А добавок стільки скажи.
Непонятно, за що платили ми. І теж тут ми ще платили і за обводку окремо, там 1300 з лишнім було, десь у мене є теж бумажки. Коротше, ми дуже-дуже багато платили. І за проект один раз заплатили, потім другий раз заплатили за проект. І відповідь тільки птички воно гніздо помостили.
Труби пооставалися, то
А ви хоч раз у своєму житті ж користувалися газом десь? Ну так сам, самі.
ну, тільки балоном, той, що до плити.
Тобто тільки балоном.
Тільки балоном, а так де ж ми користуватися? Вклали, гроші отакі вклали. І ждемо день у дня, день у дня. Здоров'я вже немає, носить ці дрова тягать. І отакі гроші всулили, і так ніхто нам нічого. Просим, просим, уже і в Черкаси їздили, туди в Білий дом, уже куди ми не, а ніхто на нас не обращав внимання. Хоч раз попробувати за життя, так вік робили, і оце ми не заробили.
Громада села з року в рік не втомлюється ходити до місцевих депутатів та їздити в область, писати листи та звернення з проханням допомогти у вирішенні питання спільного фінансування закінчення будівництва підвідного газопроводу до школи в селі Думанці. Вирішення питання про виділення коштів дало би змогу нарешті здійснити газифікацію Думанецької середньої школи, всіх об'єктів соціальної сфери, що вивело б на новий рівень також і медичне обслуговування і забезпечило покращення житлово-побутових умов проживання людей села. Газифіковане село завжди мало більше переваг і можливостей розвиватися, тому місцеві жителі міркують так: буде газ, буде село потужним і буде перспектива розвиватися далі і піднімати село молоді. А якщо ні, то виїдуть молоді та й на тому все. Але ж ви не корінний мешканець, наскільки я зрозуміла, ви приїхали в це село.
3 роки вже, третій Новий год буде тут справляти. Ну, з надіждою, як кажеться, на газ.
А чим сподобалося взагалі це село і що було фактором останнім, що ви точно вирішили тут оселитися?
Екологія, чистий воздух, газифікація тоді тягнулася. Ми як купляли будинок, тут возле будинка тільки труба, канал, це люди обводки робили, оце все. Ну і ми вступили теж в кооператив. Ради того купили будинок. Ми таке його не купляли, тому що отоплять чим його. Зараз, допустимо, мене, щоб отопити його, виходить десь 2-3 машини дров у мене виходить, це мінімум, і тони 2-3 угля. Це не вважає, що я провів собі три фази, поставив трьохтарифний лічильник і електроопаленням ще ночі топлю. Це все. І за світ у мене виходить по 700 гривень ще плюс. Дуже багато. Вся надіжда, звісно, на газ, за що ви купляли такий будинок, може, менший брали. Ну, перше, тут природа дуже гарна, дуже добра вода, лучше, ну, в районі, як кажеться, в нашому, такої води ніде нема. Село дуже перспективне, мені кажеться. Завести сюди газ, буде молодіж, почнуться люди строїтися. Нові приїжджатимуть, хай навіть будуть купляти, навіть ті, що і жителі почнуть, їхні діти. А так виходить, що вроді вся проблема в газі, мені кажеться.
Ну, я так.
Рождення села, щоб ну, інфраструктура, щоб була села, мені кажеться, все зацепка в газі. Буде газ, буде набагато шевелення, буде процвітати. Наше село і так процвітало, воно за счет води, воздуху, грибів стільки грибників їздить. Дуже хороше село, гарне. За що тут купили будинок? Приходиться утеплятися, тому що виходу я такого не бачу. Не знаю, коли він буде, той газ, як кажеться. Надіємося на державу, надіємося на допомогу депутатів і їсти варимо все на електриці. У мене електрика, в бабушки електрики нема, все воно, сусідів дрова теж обводки зробили. Як кажуть, вложили свої гроші. Вони думали, що надіялися, що буде газ. До останнього надіються. А так, допомога тільки, може, ви поможете нам, що передачу цю викладете в ефір, десь хтось зверне на нас увагу в області чи де, може, все-таки ми не байдужі, все-таки от будинку до в'їзду в Черкаси 23 кілометри, це невелике розстояння від будинку. В центр Черкас 28 кілометрів, центр отсюди.
Наталя Сергєєва, сільський голова, каже, що про їхню біду вже знають і народні депутати.
Останнє наше звернення було в 2012 році, коли проводилися вибори до народних депутатів України. Багато людей до нас приїжджало з різних партій, все. Я вважаю, що це складне питання, тому що якщо питання тягнеться з 2005 року і не можемо ми ніяк прийти якогось до вирішення цієї проблеми, то це вже треба вважати, що це складне питання.
Їдемо в ліс шукати те місце, на якому призупинили роботи по прокладанню газової труби. Дехто з жителів взагалі були переконані, що залишки труби вже й не знайдемо.
Тут, ну, це треба було просто підготуватися трошки та откопати лопатою. Бо, ви знаєте, так було між людьми, кажуть, поки збудують, то розтягнуть. Ну, куди, вона пластмасова труба.
Тобто ви думаєте, що її просто експропріювали?
Її не можна використовувати десь у побуті, вона просто, ну, крім такого призначення, вона ж, це ж не металева, вона пластмасова, вона, не знаю, для яких потреб вона могла б пригодитися. Але факт, що її тут немає краю, ну, наверх. Вона була отак залишена метра два, наверх прям виходив край труби.
На яку глибину?
Да?
Ну, ні, кажу, на яку глибину, чи ми його розриємо?
Глибина, ну, по проектно-кошторисній документації, там метра півтора. Тут же ж ось дивіться, які були, проривалася траса, ну, загортали тоді бульдозером. Це великі, по стандарту газопроводів вже ж робилося.
Лопату та
Саме пані Надія Харлампіївна краще за всіх пам'ятає ті тонкощі справи по газифікації свого села, як говорять, була біля витоків. І якщо береться аналізувати, чому так довго нема газу і хто винен, то починає з передісторії.
Знаєте, ну, є так прийнято в людей, що газ у селі – це признак цивілізації. В наш час в Черкаському районі вже всі абсолютно села навколо Черкас газифіковані. Єдине наше село, яке так по таким вимірам в 30-кілометровій зоні від міста залишилося без газу. І це як наслідок йде, як кажуть, і відсутність розвитку такого, щоб там підприємства в селі розвивалися, якась виробнича така база, яка базується на енергоносіях. А газ – це ясне діло, що це і в побуті, і як енергоносій важливий. То було так передбачалося раніше ще господарство, яке тут існувало, що зробити заняття газифікацією. Було розпочато розробку проєктної кошторисної документації, і на той час ще поки до існування господарства наше село Хутір Думанці удалося газифікувати. А це була одна така частина проєкту. Хутір Думанці і через ліс село Думанці. Так сталося, мабуть, підприємство реформувалося, всі і ті питання газифікації теж тормознулися, витратились, десь розтратились, були завезені і труби, всі матеріали. Все зупинилося, стало на нулях. Ми почали другу хвилю в 2005 році, другу хвилю, наче всіх цих поновлювання всієї кошторисної документації, проєктно-вишукувальних робіт з тим, щоб все-таки закінчити, щоб село Думанці вже там, де є сільська рада, адміністративний центр села Думанці, завершить газифікацію.
З 2005 року скільки зусиль було докладено, ну, особисто мною і кооператив створили в селі, і членами кооперативу. Документи, які всі необхідні були виконані, все, документація здана в управління капітального будівництва нашої області. Але така виникла ситуація. На даний час все фінансування, воно формується тільки через монополіста, такого, будемо казати, по газифікації. Це «Нафтогаз України». Це структура, вона приватна, і вона собі, ну як сказати, планує свій план дій там, по розвитку газифікації, по будівництву газопроводів. І так як ну, виходить, що управління капітального будівництва, порядок такий, заключають договори з «Нафтогазом України» на фінансування. А так як об'єкти вартістю зараз уже в цінах нинішніх коштують до 2 мільйонів гривень, такі кошти, вони не посильні ні районному бюджету, ні обласному бюджету, і вони повинні такі об'єкти будуватися тільки за рахунок фінансування «Нафтогазу України». Ми вже стоїмо, я прямо вже збилася, як кажуть, з рахунку, третій, четвертий рік. Кожного року оббивали пороги управління капітального будівництва, контролювали, чи заключені угоди, ми їх бачили, ті угоди, а проходить рік, другий, третій, і черга до нашого об'єкту не доходить у «Нафтогаза України». Невідомо, які ричаги впливу. Було і клопотання і губернатора області, і ми скільки листів писали, і просили депутатів. Поки результату немає. Всі посилаються на те, що ждіть порядку формування черги. То це просто ну, сумно стає, люди зневірилися вже за те, що ми невеличке порівняно село, але і невеличкі села треба якось підтримувати. Вони ж все-таки там же живуть живі люди українські. То хотілося б, щоб якось знайшлася така спільне рішення якесь області, району і перед, чи клопотання перед «Нафтогазом». Щоб в нас все-таки той договір, який був заключений по нашому об'єкту, був, знайшов, як кажуть, силу і фінансування знайшли та дали нам добудувати. Вже залишилося фактично 800 метрів, видно край труби із села.
800 метрів до мрії. Саме стільки залишилося прокласти трубопроводу під газ. Отже, громада села, попри те, що втомилася чекати, коли ж нарешті матимуть газ, все-таки не припускає, що влада допустить, щоби державні гроші, витрачені на прокладання підвідного газопроводу, та людські гроші, це більше як 120 дворів, отак і залишилися наполовину зариті в землі. Люди сподіваються, що кошти знайдуться і оті 800 метрів газопроводу таки добудують.
Не, ну что, поставил журавлев, то поставил уже.